Доброго-доброго дня, моя люба малеча! Сьогодні наше з вами перше заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами, як дорослі, зовсім дорослі дітки, продовжуємо вивчати цифри. Сьогодні у нас з вами цифра сім. І згадаємо ми, малята, казочку, у якій є відповідна цифра, відповідне число. Малята, а скажіть мені, будь ласка, сім як може утворитися? Якщо я поставлю п'ять пальчиків, то скільки мені треба додати, щоб вийшло сім? Ще два. п'ять і два буде сім. А якщо в мене є шість пальчиків, скільки мені треба додати, щоб вийшло сім? Ще один. Тобто шість і один буде сім, малята. А тепер давайте порахуємо. Спочатку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно. А тепер назад, починаючи з семи. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, а для того, щоб заняття наше пройшло більш ефективно, пропоную вам з батьками зробити карточку із цифрою сім. Для цього нам знадобиться олівчик або фломастер, і попросіть батьків намалювати цю цифру. А ви її обведіть пальчиком для того, щоб тактильно дослідити, як же ця циферка малюється на аркуші. Ну а далі ми з вами трохи пограємо і прогадаємо казочку, у якій фігурує число та цифра сім. Готові? Давайте разом! Малята, погляньте на малюночок і скажіть, про яку казочку ми будемо сьогодні з вами говорити. Так, вірно, це казочка «Вовк і семеро козенят». А скажіть мені, будь ласка, скільки козенят було у мами кози? Правильно, сім козенят. Коли коза пішла з хати за молоком, скільки козенят залишилося? Правильно, так само сім, тому що жодне з козенят з матусею не пішло, вони всі лишилися вдома. Хто, малята, прийшов до будинку козенят? Так, сірий вовчисько. Що сталося? Так, сірий вовк з'їв всіх козенят. Дітки, ми можемо допомогти козенятам не потрапити до вовка, але нам треба виконати завдання від вовка. Готові?
Перше завдання від вовка буде таким. Я буду плескати у долоні певну кількість разів. Ваша задача порахувати, скільки плескань я зробила. Показати відповідну цифру. В слайді будуть з'являтися козенятка. Готові? Починаємо. Ну, слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Скільки плескань я зробила? Так, малята, два. Все вірно. І зараз з'являться у нас два козеняти. Ну що, малята, граємо далі? Слухаємо ще уважно, скільки плесків я зроблю. І так, малята, скільки плескань в долоні? Правильно, три. Показуємо цифру відповідно три, і у нас з'являється ще троє козенят. Ну що, малята, граємо ще разочок. Уважно слухаємо, скільки плескань я зроблю. Скільки? Один. Правильно. Відпо- показуємо відповідну цифру один, і у нас з'являється ще одне козеня. Рахуйте, скільки козенят віддав нам вовк? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість козенят. Але в казці, малята, було сім козенят. Нам треба визволити ще одного козенятка. А скільки козенят не вистачає? Одного. Нам треба знайти це козенятко. Щоб визволити, малята, ще одне козенятко, нам треба пройти ось такий лабіринт. Погляньте, у нас аркуш паперу розділений на дев'ять квадратів. Праворуч угорі в крайній клітинці силует козеняти. Щоб козенятко визволити, необхідно намалювати стежку за моїми підказками. Ну що, я називаю підказки, а ви зафарбовуєте відповідні клітинки. Готові? Починаємо. Нижня клітинка посередині. Ану, знайдіть мені нижню клітинку посередині. Де вона?
Правильно, ось вона. Далі одна клітинка вгору. Так. І далі одна праворуч. Є. І знову одна клітинка вгору. Так, ми дібралися до нашого козенятка і визволили, визволили останнє сьоме козеня. Скільки козенят тепер у нас? Правильно, сім. Малята, а скільки козенят до шести ми додали, щоб вийшло сім? Так, до шести визволених козенят ми додали ще одне козеня і разом їх вийшло сім. Щоб показати, що у нас є сім козенят, у математиці використовують цифру сім, малята. Ось так вона виглядає. Тепер попрошу вас знайти у себе цифру сім та обвести її пальчиком. Тепер поглянемо на наш паровоз із вагонами і порахуємо, скільки всього є у нашому паровозику зараз вагонів. Так, зараз у ньому є шість вагонів, малята. Скільки стане, коли я додам ще один? Так, стане сім. Як утворилося число сім? До шести додали один і отримали наступне число сім. А тепер пропоную з вами пограти в гру «Полічи та покажи». Я буду показувати вам якусь кількість предметів. Вам необхідно їх порахувати і показати відповідну цифру. Готові? Починаємо. Скільки квіточок у мене? Правильно, п'ять. Піднімаємо догори цифру п'ять. А скільки ялинок у мене? Так, малята, дві ялинки. Ну що, граємо далі. Скільки білочок прийшло до нас у гості? Шість білочок, вірно. Скільки пташечок прилетіло? Молодці, чотири пташки. А скільки будиночків я вам показую? Молодці, один будинок. А скільки котиків у нас?
Так, три котики. Ну, а скільки жучків? Так, аж сім жучків. Ви все вірно порахували. Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомилися. Так, з числом і цифрою сім. Як утворюється число сім? До шести додати один вийде сім. Ну а зараз я вам бажаю гарного дня і впевнена, що у вас все вийшло.